Відбулася деяка технічна проблема, це проблема з інтернетом, на жаль, таке іноді буває. Але все добре, ми з вами перепідключилися, тому можемо з вами продовжувати на тому, на чому ми зупинились. Останнє, що я говорила, це про те, що, наприклад, якщо в нас буде 2 у степені мінус 3, то ми можемо з легкістю перевернути цей дріб, і в нас буде одиниця поділена на 2 в степені 3. Тобто ми знак поміняли на протилежний, і це буде 1 восьма. Тобто, як ми бачимо, 2 у степені мінус 3 буде 1 восьма, і ми дуже легко порахували це, використавши властивість, тому що напряму ми б ніяк цього не знайшли. А також я хочу додати дуже важливу річ, що для степеня із цілим показником діють всі ті ж самі властивості, що і для степеня із натуральним показником. Тобто до ось цієї властивості додається ще ось цих 6 властивостей. Тепер давайте перейдемо ще до однієї підтемочки, це стандартний вигляд числа. Тобто, це також частково тема, що стосується степенів, і вона важлива, такі завдання вже були в минулих роках, тому краще це знати. Стандартним виглядом числа А називається такий його запис: А помножене на 10 у степені n. Що це означає? Це означає, що в нас перед комою повинно стояти число від 1 до 9. Або 1, або 2, або 3, або 4 і так далі до 9. Тобто 0 не може бути, 10 не може бути. От у нас є 125 тисяч. Його потрібно записати у стандартному вигляді. Давайте будемо переставляти кому, як нам це вигідно.
Раз переставили, не підходить все ще. 2 не підходить. 3 все ще не підходить. 4 не підходить, тому що в нас все ще 12,5, а в нас повинно бути число менше 10. Ставимо ще раз кому, виходить 1,25. Тобто, як ви бачите, ми перенесли кому на потрібне нам місце так, щоб перед комою опинилось число від 1 до 9. Але тепер дивіться, в чому фішечка наша. В тому, що тут у нас 125 тисяч, а тут у нас всього лише 1,25. Тобто в нас виходить дисбаланс, немає врівноваження. Для цього, щоб в нас все було правильно, нам потрібно ось цей 1,25 домножити так, щоб в нас відбулось врівноваження. Як ми бачимо з правила, ми повинні домножити на 10 у якомусь степені. Ми домножаємо на 10. Тепер як зрозуміти, на який степінь домножаємо? Ми перенесли кому 5 разів, тобто ми точно домножаємо на п'ятірку. От тепер єдина річ, яку треба зрозуміти, чи буде плюс 5 у степені, чи буде мінус 5 у степені. Суть у тому, що оскільки в нас число маленьке, нам його потрібно збільшити. А для того, щоб нам його збільшити, потрібно домножити на плюс 5. Тобто стандартний вигляд числа 125 тисяч буде 1,25 помножене на 10 в п'ятому. Так само ми можемо ось це число також перевести у стандартний вигляд. Переставляємо кому. Раз переставили, другий, третій, четвертий. Ось сюди нам підходить, тому що в нас тоді виходить п'ятірка перед комою, одна єдина, якраз таки число, яке входить у проміжок від 1 до 10, 10 не включаючи, і потрібно домножити на десятку у степені. Потрібно зрозуміти, це буде четверта степінь чи мінус четверта. Оскільки в нас число велике, п'ятірка, тут зовсім малесеньке число, нам потрібно цю п'ятірку зменшити. Для того, щоб її зменшити, потрібно домножувати на 10 у мінус четвертому степені. Тепер давайте трошечки попрактикуємось, закріпимо наші знання. Ось тут завдання, що повністю відображає якраз таки відпрацювання наших властивостей. Як ми бачимо, у нас тут b в п'ятому помножити на b в другому, виходить b у сьомому степені, тому що коли ми маємо однакові основи, і при цьому в нас степені множаться, у нас показники степенів, тобто 5 та 2, повинні додатись.
Ходімо далі. B у п'ятому степені та ще й це все у другому степені. Коли у нас степінь у степені, в нас показники повинні перемножитись. Тобто вийде 5 у десятому степені. B у десятому степені. Наступний приклад. В нас відбувається ділення степенів. В такому випадку ми повинні показники степенів відняти. Тобто виходить b у степені 5 мінус 2, тобто буде третій степінь. Далі дивимось, у нас одиниця ділене на b в степені 5. Ми можемо використати ось цю властивість, але, як я вже казала, всі властивості можна робити у обидві сторони. Тобто в даному випадку ми з ось цього вигляду переходимо у ось такий. Тобто виходить, що в нас буде b, але знак степені міняється на протилежний, тобто виходить мінус п'ята степінь. Ось ми і розв'язали це завдання. Так, давайте розв'яжемо ось таке завданнячко. В даному випадку ми з вами бачимо, що в нас є дріб, і цей дріб знаходиться у степені 1 третя. То давайте використаємо ось таку властивість а на b в степені n дорівнює а в степені n на b в степені n. Я думаю, тут вона якраз таки буде доречною. Тобто в нас буде 25 у третьому степені та ще й у степені 1 третя. Ось вона ця степінь. Також 25 у шостому степені та у степені 1 третя. Тепер використаємо властивість, яку ми з вами вивчили, тобто в нас 27 у третьому степені та ще й у степені 1 третя. Коли у нас відбувається степень у степені, то показники степенів ми перемножаємо. Тобто 27 буде у степені 3 помножити на 1 третю. 25 так само можемо записати у степені 6 помножити на 1 третю. Що ми бачимо? Ми бачимо 27 буде 3 і 3 скоротиться, виходить степінь перша. Тут у нас 25, 6 та 3 скорочуємо, залишається двійка, буде 25 у квадраті. Тобто в нас залишається 27 у степені 625.
Це буде варіант відповіді Д, він такий тут є. На жаль, він тут закритий камерою, але можете мені повірити на слово. Так, переходимо до наступного завданнячка. Давайте вирішимо ось це завдання. Основна фішка цього завдання у тому, що тут потрібно деякі наші значення, наприклад, значення 9, подати у вигляді 3 у квадраті. Тобто ми робимо таку собі заміну для того, щоб нам було зручніше і краще рахувати. Тобто 9 – це 3 у квадраті. Та ще й в степені 1 друга, тому що ось у нас є степінь 1 друга. Додати. 27 ми з вами показуємо і представляємо у вигляді як 3 у третьому степені та у степені 2 третіх. Йдемо далі. Тут ми можемо перевернути наш дріб, тобто 1 четверту представити як 4, але коли ми це робимо, ми повинні розуміти, що знак показника степеня повинен змінитись на протилежний. Тобто тоді показник степеня буде 3 других. Тобто в нас буде 3 у степені 2 помножене на 1 другу, це буде одиниця. Далі 3 у степені 3 помножити на 2 третіх, у нас трійка і трійка скоротиться і залишиться 2. Так, давайте перейдемо на нову стрічечку. Так. Ось це закреслимо і почнемо ось тут. 3 у першому, як я вже сказала, 3 у другому. Ось тут ми можемо 4 подати як 2 у квадраті, тобто буде 2 у другому і в степені 3 других. 3 плюс 9 мінус 2 у степені 2 помножити на 3 других, 2 і 2 ми можемо скоротити, і в нас залишиться 3. 3 плюс 9 мінус 2 в третьому – це 8. Тут у нас виходить одиниця, плюс 3 буде 4. Варіант відповіді Г. Так, окей, з цим завданням ми теж впорались. І тепер давайте ще одне завданнячко на сьогодні ми розглянемо. Це завдання якраз таки з минулорічних тестів. Це завдання на переведення числа у стандартний вигляд. У нас є 0,351 тисячна. Нам потрібно рухати кому так, щоб у нас перед комою було число від 1 до 9. Бачимо, що будемо рухати у праву сторону. Рухаємо на один раз, виходить 3,25. Чудово, нам це прекрасно підходить. До речі, ми по відповідям можемо побачити, що в нас якраз скрізь 3,51. І тепер потрібно зрозуміти, наскільки ми будемо домножати. 3,51. Точно ми домножаємо на 10. Кому ми переставили один раз, тому буде або перша степінь, або мінус перша. Але ми число збільшили, тобто в нас тут 0,351, а тут 3,51. Тому нам потрібно ось це число, яке ми маємо, зменшити. Через це ми з вами пишемо мінус першу степінь. Тобто варіант буде А. Що ж, ми з вами, в принципі, все пройшли, ми з вами повністю розібрали теорію, попрактикувалися в типових завданнях, які, в принципі, часто трапляються на ЗНО, оскільки майже всі завдання, які ми з вами розглянули, це якраз таки завдання з минулорічних тестів. Якщо хтось щось, можливо, не зрозумів, ви можете повернутися потім у запис, передивитися, тоді вам точно стане зрозуміліше. Я хочу всім подякувати, хто мене слухав, всім дуже-дуже дякую, всім гарного дня і